Всім привіт! Бачите, я своїх і своїх, і чужих газонокосарок сьогодні випустила на загальну територію, бо в нас вчора дуже сильно зіляв дощ. Ой, дуже-дуже зіляв дощ. Та й нема як в'їхати е, на поле, щоб ви розуміли. Нема як, коротше, заїхати. Грузне нам, грузне цей е, ка пе і з прицепом, вода скрізь стоїть. О, дивіться, як кобилка Машка наша кайфує. Ну, то не наша, то сусідська. <laughs> А мої дивляться, бо де ж вони таке бачили? Ні, це менталя, де ти таке бачила ще? Щоб кобилу побачити десь. <laughs> Коротше, не можемо виїхати на город, на поле, точніше, туди до себе, щоб привезти їм зеленого. То я сьогодні вирішила їх випустити на вулицю. Та і своїх, і чужих, бо це, бачите, це не мої. І кобилка ця не моя, і там ще не моїх пару. Не знаю, скільки то Марії Степанівни тої худоби, вісім чи шість, я вже й забула. Ну, менше з тим. Випустила всіх разом, щоб всі попаслися. Разом нам трошки ті чагарники поспасають кругом ферми, бо позаростало. Вже трошки відпочивають, бо вже напаслись. От Зоряна відпочиває, Манька, Зая. Та, а он ті ще пасуться. Коротше, день такий сьогодні, розслабонний у них, як бачите. В них в розслабоні в мене теж трохи після вчорашнього, бо вчора була, їздила в цей стоматологію, видалили мені зуб, дуже мене сильно <laughs> намучили, наркоз, тяжко відходила. Вчора цілий день голова болить, сьогодні теж не дуже добре себе почуваю, але треба їхати ще на, на невеличку до доставку, <laughs> якщо так можна назвати, бо вчора не все розвезли. Не всю свою моло... не все молочне вийшло мені зробити на вчора. Ось з тим стоматологом, з тими зубами, блін, коротше. Сьогодні йду зараз збирати сир, будемо довозити сир. Вчора молоко, сметану завезли, сьогодні сирочок веземо. Я вирішила вам показати, то давно щось вони не мелькали в кадрі. Оце теж, бачите, не моя корівка. Отак. Сьогодні в нас організований день, бо зелений не знаю, чи й на вечір привеземо, якщо чесно, чи заїде туди, бо он скрізь стоять калюжі. Тут і тут стоять калюжі, і там у нас поле якраз забирати треба там е, не, не звідси, де вище, а там, де нижче, біля болота. Якщо у нас тут на території от калюжі стоять, то я уявляю, що там на полі робиться. Та, Зозуля? <laughs> Я знаю, як тебе звати, хоч ти й не моя.
От, то не знаю, чи ввечері заїде, чи не вийде, чи вийде, чи не вийде, бо от хмуриться, показує по погоді, знову має бути дощ. Тому сьогодні вирішили, хай пасуться, там побачимо. Як на вечір вийде привезти, то привеземо зелене. Не вийде, тут є досить, там ще туди далі за тими корівками, туди, де ті біленькі ромашки цвітуть, то там ще є що пасти. Вони ж вон понапасались, полягали трошки. Хто стоїть, хто лежить, хто вже листя з дерев згрібає, ну таке. Але до вечора ще їм тут до години шостої-восьмої ще є що їсти, наїдяться, якщо навіть і не вийде виїхати на поле. А вже завтра будемо бачити, якщо буде знов така погода, там ще з тої сторони є, теж можна відкрити. Там теж травичка велика, гарна. Бо нема коли його косити, нема коли, нема часу і сил вже нема. Щось не знаю. Та робота доконає. Ну, отак, отак сьогодні в нас. По лінивому. <laughs> Трошки по лінивому.